Отак, люди добрі. Продається Україна, формується сітка. Це міський палац культури. Знову бачимо черги людей. Підходимо, подивимося, що ж відбувається. Бачите, якісь документи. О, обирають прям документи ті. І не дають проходити, відчиняють двері на один раз. Щоб одну людину. Яка провокація? Ви що, з розуму зійшли? Що ви знов збираєте людей? Люди, заходьте, що вас по одному пускають?
У нас є порядок, будь ласка.
Який порядок? Ви не можете. Дивіться, тут є тренування, тут є тренування. Ну знову ви.
Ніхто не забороняє.
Ні, не тільки на тренування. Як ви можете, будь ласка, забрати цілий міський палац культури, де багато офісів, можливо, люди йдуть по своїм справам. Ви... Так коли зараз всі зайдуть? Будь ласка, хай камера сюди підходить. Що тут відбувається?
Біля входу не треба стояти.
Ні, так ми заходимо. Ні, ми заходимо. Руками мене, будь ласка, не чіпай, я тобі сказав. Ти зрозумів мене чи ні? Ти мене зрозумів чи ні? Руки, я сказав. Я сказав, руки прибери. Я сказав, руки прибери.
Тихо, тихо. Дмитро.
Я вас не чіпаю. Що
Так, пожалуйста, секунду. Тихо. Тихо, тихо.
Не пхайся.
Хорош, хорош, хорош.
Ну, подождите, без рук, без рук.
В чем проблема? Я смотрю, я вижу, в чем проблема. Совести у тебя нет. У тебя совести нет, вот в чем проблема. Вешают браслеты. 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 Паспорта. Вот так сітка зароджується у нас. Браслети, сітка. Люди. Переписують паспортні дані.
А вот, смотрите, Демина Светлана Николаевна.
І переписують їх от прямо так.
Настя, бери списки, закрой списки.
О, бери. А чого бери списки? Все ж офіційно. Рік народження, старший агітатор, агітатор. Старший агітатор – це десятник, бо від 10-го йде до 10-го. От. Бачите, від 10-го до 20-го старший агітатор – це десятник. Зрозуміло. Люди з документами тут ідуть. О, у нас знову. Що ви здесь делаете? Занят? Хорошо.
Что я делаю?
Что ты делаешь тут? А ты не знаешь, что ты делаешь?
Нет, объясни.
Родину продаешь, что ты делаешь.
Что делаю?
Родину продаешь, вот что ты делаешь.
Я родину никогда не продавал.
Да, ну, конечно. Смотри, подожди, что такое еще раз? Кто ты такой?
А ты кто такой?
Ну, <laughs> слушай, я депутат областного совета, хочу пройти в коммунальное помещение. В чем проблема? Всі працівники міської ради знаходяться тут. Всі ж кажуть, що Микитась – це самовисуванець, я хочу всій країні довести про те, що це брехня, БППшники працюють, провладний кандидат. А я не хочу, щоб моє місто, щоб моя область продавала вибори за 500 гривень, а потім 5 років жили в лайні. І от працівниця Владислава Атрошенки, вона в нього працює, забирає списки. Здравствуйте. Здравствуйте. Вон у нас черга людей, черга. І людей не пускають. Люди, заходьте, що ви стоїте? Вам не набридло там стоять?
Щас ще одну. Так давайте заходьте. Своїй пошті. Так а чим ви тут займаєтеся? От скажіть, будь ласка, як депутат міської ради, ви маєте якусь причетність до даного закладу або саме до цього кабінету і до цього комп'ютеру?
Я прийшла зустрітися, і тим більше завтра ми
Ні, вона не має, вона просто спитала доступ до своєї пошти.
Ніякої інформації не дає, він мовчить.
організовуємо для діток з пришкольного табору екскурсію.
Слухайте, я дуже, ви молодець, працюєте, я дуже слухав, чув про вас багато. Що ви зараз робите на цьому комп'ютері, скажіть, будь ласка?
Зараз оскільки можна?
Ні, давайте так, я ж звертаюся до своєї колеги. Ви не допомагаєте, будь ласка. Що ви тут робите?
Зараз я відправляла кореспонденцію для Ірини Олександрівни Должикової, тому що
А тих осіб, які...
Угу. Так а ви ж можете це робити.
завтра ми організовуємо.
Я не розумію, що ви тут робите. От дивіться, у мене складається враження, ви депутат від якої фракції?
Я чекаю її. Солідарності.
Від «Солідарності», да?
Так.
На кожну зустріч з Микитасем я бачу всіх представників влади від фракції БПП «Солідарність». І зараз я бачу вас в комунальному закладі. Як ви...
У неї зустріч зі
Чекаю Ірину Олександрівну.
Комп'ютер.
мною, у неї зі мною, у неї зустріч зі мною.
Ні, вона... Не треба. Зачем ви зараз намагаєтесь брехати, да.
Оскільки ні.
От ви розумієте, депутат.
Оскільки директора немає, а я заступник.
Ні, ну слухайте.
Ми з нею ведемо розмову. У нас завтра дітки приходять до комунального підприємства на екскурсію.
Просто мы решили
До речі,
Слухайте, от хотілося б вірити в це, чесно вам кажучи.
Приходьте.
От, ні, слухайте, я не маю сумніву про те, що ви проводите якісь заходи.
приєднуйтесь 11:30.
Але от в мене, от я вам кажу, складається дуже погане враження про те, що вся ваша команда працює на те, щоб протягнути так званого самовисуванця.
За яким критерієм визначаються ті особи, яких ви пускаєте в зал, яких ви не пускаєте в зал?
Это, смотрите, это наши внутренние критерии на эти 2 часа, на которые мы арендовали это помещение.
Що значить внутрішні критерії?
Ну, так вот мы решили, вот кого пускаем, кого не пускаем.
Ну ви спочатку казали, що ви сформували якісь попередні списки.
Да, давайте можем пройти посмотреть. Тут их в любом случае нет.
Як ви сформували попередні списки? Я зараз буду питати у всіх людей, що тут кожного буду.
Это, пожалуйста, ваше ж право, можете опрашивать.
Це не ваші охоронці? Це не ваші охоронці.
Я не знаю.
Добре, давайте пройдемо, будь ласка, дивіться. Поліція, що відбувається?
Чому ви не пускаєте громадян?
Будь ласка, що відбувається?
Чекаю.
Що відбувається? Що відбувається? Що відбувається, пацани? Пацани, да все, ну, це ви порушуєте закон, пацани. Ви порушуєте закон.
Я бажаю сюди зайти для здійснення своїх повноважень. Відійдіть, будь ласка.
Пожалуйста.
Дайте я пройду.
Будь ласка, ви зараз...
Дайте мені пройти.
Ну вы проходите.
Тримайте дистанцію щодо мене. 2 метри, будь ласка.
Будь ласка.
2 метри дистанції. У мене вогнепальна зброя.
У меня тоже есть свое задание, я тут работаю.
Отойдите, пожалуйста.
Будь ласка, відходьте, ви тут стоїте незаконно.
Оренди на цю територію немає. Ви не маєте
Будь ласка.
Сейчас придет наш руководитель, хорошо?
права.
Потом вы поговорите с ним, я просто не имею права что-то.
Запросіть, будь ласка, адміністрацію палацу культури.
Хорошо, сейчас все придут,
Дайте мені пройти.
Це що?
сейчас все придут.
Ви зараз порушуєте закон, ви перешкоджаєте зараз.
Дайте мені
Будь ласка, бачите, навіть поліцію не бояться.
пройти.
Моя
Як вас звати? Представтеся.
Денис.
Повне ім'я, прізвище ім'я по батькові.
Денис Владимирович.
Прізвище.
Денис Владимирович.
Прізвище у вас є?
Ну, а вот это вы.
Я інспектор патрульної.
Да, конечно, конечно.
Інспектор патрульної поліції.
Да, есть.
Да поліцію навіть не пускають, як вам можна пройти?
Можна встановити вашу особу?
Конечно.
Прізвище назвіть, хто ви? У вас є документи? Да, конечно. Ви когось пускаєте, когось не пускаєте.
Це, дивіться, а чому люди інші проходять, а мене не пускають? Ну, от.
Чому він не може пройти? Поясніть. Потому что у него нету.
Це цирк. Нарушаєте, блядь, закон! Тихо, тихо, тихо. Пацаны, так. Это нарушение закона. Это нарушение закона. На сьогоднішній день так само нова поліція є безсильна проти нашої влади. Вони не можуть мені у законний спосіб <laughs> допомогти пройти через цю незаконну залізяку.